Не дивлячись на всі труднощі, з якими стикнулися головні герої, не дивлячись на, скоріш за все, смертельну рану Теодора, потрібно було продовжувати рухатися та жити далі. Найголовніше всі вони вже зробили – зустрілися. Знайшли запаси на перший час, знайшли місце, де можна було ці самі запаси сховати. Склад, на якому вони жили, був на виїзді з міста, тож у них жевріла надія, що натовпи зомбі, котрих вони зустріли у самому Ріверсайді, не доберуться до тимчасової домівки. Головна героїня даного відео Елісон Ван Гольм тільки що подолала довгий та складний шлях, намагаючись якось з'єднатися зі своєю ж групою. Вона швидко взяла себе в руки, незважаючи на всі турботи, що спіткали її на шляху, та навіть не дивлячись на те, що її близький друг помирав. Не було сенсу зазирати у майбутнє, адже що як не апокаліпсис показало, що планувати бодай щось немає сенсу. Всю ніч вони провели за винищенням зомбі. Лише на ранок, коли територія була повністю зачищена, команда приступила до того, аби поприбирати всі смердючі тіла з території самого складу та перенести їх на вулицю. Адже сморід, що вони видавали навіть для носа Елісон, котра на своєму віку перенесла не одну дюжину не найприємніших ароматів, були надто вже блювотними. День виявився неймовірно довгим. Сортування речей, тягання зомбі, заколочування віконь дошками, що вони знайшли на цьому ж самому складі, лікування усіх поранених, починаючи з себе самої, адже Еліс добряче дісталося, коли вона тікала від мертвяків на парковці. Під самісінький вечір, коли більшість тіл була витягнута назовні, речі валялися у відведених їм ящичках чи поличках, а Елісон знову оглянула та перев'язала рани Теодора, який з усіх сил намагався зберігати позитивний настрій. Тадеуш вирішив, що живемо ми то один раз, та постав перед друзями у дещо незвичному амплуа. Хтось посміявся, як от Базиль, а хтось навпаки покосився на нього, а саме сама ж Елісон, накричавши на свого друга та сказавши, що зараз явно не час для жартів, адже перед ним стояв хворий Теодор, що повільно помирав. Проте Тадеуша це ніяк не зачепило, та, побачивши усмішку на блідому обличчі Теодора, він і сам зрадів, добившись своєї головної цілі. Елісон лишень потиснула плечима і невдоволено цокнула, зітхнувши. Її дещо дратувало, що Базиль і Тадеуш легковажно ставилися до початку апокаліпсису та досі ніяк не могли відійти від випивки, що розділили у барі. Напруга й досі зберігалася, адже повсякчас, коли Елісон підходила, аби розмотати бинти Теодора та продезінфікувати рани, прямо над нею стояв Алекс, що тримав у руках лопату та готувався прикінчити свого ж друга, шкіра якого з кожним днем набувала все неприроднішого кольору. Нарешті всі вляглися спати, всі разом у одній кімнаті. Незручні дивани та стільці стали для них єдиним доступним ночлігом, а шум холодильника повсякчас пробирався у сон.
Найчастіше прокидався Алекс, та кожного разу після пробудження той перевіряв, чи дихає все ще Теодор. Бородань виявився найобережнішим з усіх, але через власну обережність йому погано виходило заснути. Наступний же день почався з того, що Елісон знову почала оглядати рани потерпілих, і коли дійшла до своїх власних, то з жахом помітила, що її подряпина, котра розсікала ліву кисть, починала гноїтися. Оглянувши запаси, котрі їм вдалося винести з заправки неподалік, Елісон зрозуміла, що у них геть немає медикаментів. Її лаяння та гучне гуркотіння речима привернуло увагу Алекса, Базиліо та Тадеуша. Увагу ж Теодора зараз мало що приваблювало. Виною тому була шалена температура, яку збити теж не було чим. Медсестричка же твердо взяла руки в боки і повернулася до своїх товаришів. У нас закінчились медикаменти.
І що ти пропонуєш робити?
Що, що, їхати шукати? Все рівно довелось, бо у нас їжі ненадовго вистачить, а все те, що ми можемо знайти у магазинах, до нашого приїзду може і зіпсуватися.
О, а нашу товстушку цікавить одне, да?
Закрийся, поки я тобі клізму не поставила.
До слова, ми коли проїжджали поворот на міжміську магістраль, то я помітив там машину швидкої поломану. Може, там щось є?
Варто поспішити. Коли Елісон зайшла до основної кімнати, то зустріла там Теодора. Він ліниво підняв на неї погляд, а коли вона приклала руку до лоба, то відчула, що той весь горить.
Що це всі так метушаться?
Ми збираємося на вилазку, потрібно медикаментів привезти, та й їжа б не завадила.
Я з вами.
Ти впевнений?
На вилазці я явно більше користі принесу, ніж тут. Та й не хочу я останні свої години провести, валяючись на дивані. Вже краще з вами поїду.
Ну, як знаєш. Всі зібралися у дворі та сіли у вже знайому чорну автівку. Теодор знову був за рулем, а відразу на виїзді їх зустріла купа недоброзичливих мерців, у котрих компанія ледве не врізалась. Тадеуш знову вімкнув радіо та почав наспівувати якісь пісні, сказавши у своє виправдання те, що треба жити останнім днем. Досить швидко вони опинилися коло поламаної машини швидкої. Елісон кинулася вичищати все, що було у багажнику, благо їм пощастило, та він був повним, поки всі інші відбивалися від зомбі, що збридалися на запах свіжої плоті та гул мотору, який не глушив Теодор. Швидко забравши собі всі медикаменти, група тут же заскочила назад до машини, гучно гримнула дверима та помчала вперед, збиваючи і намотуючи на колеса мерців. Косо криво залетівши на якусь найближчу парковку, на яку Теодора вів цілий консиліум, що заплутався у карті, вся команда тут же побрала до рук арматури, лопати, бити, будь-що, чим можна було зробити гарненьку дірку у гнилій черепушці, та вилетіла з темної машини, готуючись до битви з мерцями. З самісінького початку вони роззосередились, взявши на себе двох чи по трьох.
А вже незабаром на парковці мерців стало так багато, що усім стало неспокійно. Проте наперед вискочив герой Теодор. Почавши галасувати та дражнити мертвяків, він почав переманювати їхню увагу на себе та шалено ризикував, аби врятувати життя власних друзів. Елісон прибила до Алекса, та вони спиною до спини почали трощити ворогів. А от допомагати наляканому Тадеушу, котрий розумів, що будь-який неправильний крок, та він стане частиною тієї гігантської дурної маси, що брела за ним, кинулися Теодор та Базиль, що починали з кінця трощити мерців, зменшуючи гігантський натовп за спиною Тадеуша. Власне, бійка з зомбі була настільки довгою та виснажливою, що Елісон під кінець відчувала себе так, наче потрапила під проливну зливу. Її одежа була настільки мокрою, що при бажанні її можна було викрутити та вицідити звідти ціле відро поту. Проте шлях до магазинчиків був зачищений. Витерши рукою замурзаного лоба, Елісон з жахом розуміла, що кожна їхня вилазка буде супроводжуватися настільки тяжкими бійками. Проте, дивлячись на своїх друзів, раділа, що відбиватиметься не сама. Невеличкий магазинчик на виїзді з міста став товстенькою рибкою, яку тут же захотіли привласнити собі головні герої. Скидаючи з полиць все до останнього, вони набивали власні рюкзаки крупами, цигарками, солодкими батончиками та взагалі будь-чим, що потрапляло їм під руку. Розбиратися часу не було, а велика машина, на благо, дозволяла вивезти ледь не весь магазин. Речі передавали Алексу, адже він здатен був їх швидко і добре посортувати, грамотно використовуючи доступне йому місце. Магазинчик потішив героїв ще й своїм складом, а вони не щулися, як витратили цілісінький день, грабуючи майно того, хто, скоріш за все, вже давно став мерцем. Жадібність змусила компанію надривати спини, а барахла у машині стало настільки багато, що вона аж почала поскрипувати, доки двері ледь закривалися. Наступив криваво-червоний вечір, та кривавим він був не тільки через руде сонце, що ховалося за горизонтом. Герої рушили назад додому, та як тільки чорна машина почала від'їжджати з парковки, інтуїція почала волати, що щось не так. За руль цього разу сіла Елісон, а дзеркування на задніх сидіннях швидко припинилося після першого сильного зіткнення з парканом і другого не менш міцного поцілунку бампера зі знаком «Стоп». Проте головна проблема заключалася у гулі вертольота, який вирішив пролетіти прямо над їхнім складом. І як тільки Елісон судомно намагалася завести машину, що заглохла, а її друзі вмить згадали всі відомі їм молитви, їх обступив величенький натовп мерців. Машина все ж піддалась, та вони рвонули до складу, залітаючи всередину та закриваючи за собою дверцята. Елісон швидко скинула з себе речі та поспішила змінити всім пораненим бинти, адже розуміла, що до них насувається. Коли Теодору стало вже нестерпно погано, та він ледве міг ходити, він покликав до себе Елісон та вручив тій у руки рацію.
Теодор сказав, що попри все хотів знайти свого брата по імені Сем, і ось це недавно він вийшов з ним на зв'язок. Проте нормально поспілкуватися їм так і не вдалося. Теодор попросив, щоб Елісон знайшла його та провела до всіх, та сказав, що це його останнє бажання. Елісон не мала права зрадити передсмертне прохання свого друга, тож стиснула у руках рацію та повісила ту собі на пояс. Теодор скинув з себе всі речі та вирішив піти у свою останню вилазку та до кінця захищати власну базу. У той роковий вечір до складу прийшла хвиля зомбі, що припала до головних дверей, та всі вибігли на двір, аби оборонятися. Заходячи їм в спину, Елісон вирішила, що їм вдасться досить легко розтрощити їхні дурні голови об стіну привласненого ними складу, проте її самовпевненість тут же вилилась їй боком. Відганяючи від Алекса та Тадеуша мерців, Елісон раптом відчула гостру біль у плечі, а намагаючись вирватися з рук, що її тут же охопили, відчула, як хтось вчепився в її шкіру. Вона тут же огріла нападника арматурою, через що монстр вирвав їй шмат шкіри, а сама вона аж заволала від болю. Геть трішки відбігши та оглянувши себе, вона з жахом зрозуміла, що вся вкрита ранами. Її руки були роздерті, тулуб, а до того ще шия. Друзі прикрили її, давши час перемотати себе, аби вона сама не стекла кров'ю, а тремтячі руки ледве змогли знайти бинти. Проте на цьому неприємності не закінчились, адже ще й Базиліо опинився у пастці, затиснутий між зомбі. Рухи Елісон стали значно повільнішими, проте вона не могла кинути команду, тож, борючись з нестерпним болем, кинулась назад у бій, боронячи власну базу, як тут помітила дещо, що змусило її завмерти, а серце піти в п'яти. Посеред зомбі, що брели прямо на них, вона помітила знайоме обличчя Теодора, що став одним з мерців. Коли зомбі і справді стали неживими і неходячими, всі тут же забігли назад всередину, аби залатати рани, що й досі кровили. Та коли Елісон почала оглядати поранених, то з жахом поглянула на Базиліо, адже, розрізавши на тому сорочку, побачила чіткі сліди від людських зубів на нижній частині спини. Тадеушу пощастило значно більше, він обійшовся лишень подряпинами, а Алекс, як найобережніший та найсерйозніший з них, залишився без ран. Але що лякало її найбільше, так це після того, як зомбі видер їй частину шкіри на шиї, у неї піднялась температура та охопила неймовірна тривожність. Аж тут рація, що висіла у неї на поясі, почала видавати якийсь шум. Елісон тут же схопила її та піднесла до вуха, ледь осиливши розрізнити чоловічий голос крізь противний гул. Чоловік представився Семом та попросив, аби дівчина, що його чує, допомогла йому. Він знаходився на виїзді з міста та геть не знав, куди йому рухатися, а ще дуже сильно зголоднів. У Елісон тут же замиготіли очі.
Вона миттю вибігла на двір, нікому не сказавши ні слова, викрала машину Базиліо і Тадеуша, помчавши крізь ніч та дощ шукати Сема. Елісон їхала крізь морок ночі, і лишень коли тьмяні фари освітили перед собою старенький будинок і купу трупів зомбі, встелених перед ним, вона зрозуміла, що тут явно хтось був, та не помилилась. Без зайвих слів з дому вибіг незнайомець та сів прямо коло Елісон. Виглядав він своєрідно, був геть не схожим на Теодора. Проте Тео попередив Еліс, що його брат дещо відрізняється. Той залетів у машину у брудних берцях з ірокезом та у мокрій куртці, широко усміхнувся та промовив.
Ну що, мене вже вкусили. Скоро зомбачком стану.
На що Елісон спокійно відповіла: «Можливо, що і я теж».
Позмагаємось, хто перший кому мізки розквасить.
Ага, але давай перед цим у магазин заскочимо. Треба додому щось привезти та йти голодної.
Давай, заводь тарантайку.
Елісон усміхнулася та натиснула на газ. Їй гріло душу те, що вона змогла виконати прохання свого друга. Втрачати йому обом вже було нічого, тож широкою посмішкою вона спинилася коло найближчого магазину і вийшла. Вони зупинилися перед якоюсь бургерною, де на них тут же вийшов натовп зомбі. Відбиваючись від них сотнею ран, Елісон і не помітила, як до неї підкралися збоку та вкусили прямісінько за ліву кисть. Вона засичала, відбігла та побачила на білій шкірі слід від зубів. Серце тут же заколотало, проте тікати було нікуди. Аби як відкинувши мерців від себе, вони обоє забігли всередину закусочної, аби взяти звідти бодай трошки їжі. Проте, вийшовши назовні, їх чекав неймовірно неприємний сюрприз. Вся закусочна була заповнена мерцями. В паніці вже вкушена Елісон побігла вперед, відманюючи тварюк на себе, аби сам міг втекти. Проте тільки вона прибігла до дверей, як зрозуміла, що ті заблоковані, а з вікна, через яке вони обоє пролізли, впали до середини ще пара мерців, та вони роздерли її прямо на очах у Сема. Він і сам же спробував пробігти повз, оббігти мерців, але їх буквально за мить стало настільки багато, що вони собою наводнили крихітний заклад та вбили ще й Сема. Можливо, було б це кіном, головні герої таки й знайшли б собі шлях, аби вибратися. Можливо, б двері їм піддалися, можливо, й билися вони в цьому крихітному магазинчику, як востаннє, а можливо б і їхні друзі і справді знайшли якусь вакцину та змогли врятувати їх обох. Проте життя Елісон тяжко було назвати фільмом, та й вірус Кнокс не пробачає помилок. Елісон та Сем забудуться, хіба житимуть в спогадах їхніх двох цілілих друзів, що залишилися на складі разом із зараженим Базиліо. Але хто зна, як складеться їхня доля.